Штучний інтелект? Ні, це візочок Carrello Magia. Магія навіть в складанні складається швидше, ніж малюк встигне кинути соску в калюжу. І яка б не була погода, закрив, відкрив, провітрив, мрія, а не візок. Люлька така простора, що дитина може танцювати сальсу, а ти заздрити. Тканина змінна і м'яка. Перевдягнув тканину, і люлька миттєво стала прогулянковим візком, який компактно складається. Капор як дах над головою від сонця, вітру і небажаних поглядів, а через віконце можна шпигувати, чи дитинка ще спить, чи вже контролює ситуацію. Передні колеса фіксуються, щоб візочок не влаштував раллі на нерівних дорогах. А гальмо є, бо іноді навіть коляска хоче втекти з дитячого майданчика. Ремені на магнітах самі шукають, куди застібнутись, якби ще підгузки самі одягались, а бампер знімається так просто, що навіть бабуся впорається однією рукою. Підніжка регулюється, хоч сидить, хоч лежить, в комплекті йде москітна сітка, підсклянник та сумочка для мами.